Всім добрий ранок. Показую сьогодні нашу касетну полуничку. Ставила я її буквально 2 дні назад. І ось під таким конденсатом, ну, деяка там далі стоїть, отам далі понад краєм, там вже 4 чи 5 днів стоїть. Оці крайні, ось оці дві чи три касетки, це 2 дні назад я ставила. Туди не буду лізти розкривати, бо тут розкрила з краєчку. Зараз покажу, які вже є корінчики у цих саджанців. Бачите, зелененькі стоять. Все гарненько. Давайте, наприклад, оцей достанемо. Такий маленький, бо було таке, що де-не-де зовсім, ну, такі, тільки-тільки набубнявіли, і я їх висаджувала. Ну, все одно вже гарні корінці є отакі. Це, здається, Альба в нас сорт. Оце ось дві касети. Це Сандра. Тому буде і Сандра, і Альба, і Азія, і Мальвінка буде, але Мальвінку пізніше буду ставити, бо вона вуса пізніше почала пускати. В стаканах є. Тому будуть стаканчики перші, чим ця, чим касетка. Ось такі корінці. Вже є корінчики, тому буду накривати далі і хай стоїть. Хто бажатиме придбати касетні саджанці, буду виставляти наявність сортів і ціну в групі Viber, яка закріплена в шапці профіля. Тому, хто бажає, заходьте, буду вже це, вона тільки укорінюється. Ну, на тижні три, може, плюс-мінус, і буде готова полуничка. Тому, хто бажає, приєднуйтесь до групи і чекайте, поки буде готова розсада касетна.